Для країни це був критичний час. Відколи ми програли у п'ятдесятому, почуття ганьби не полишало.
Я виграю чемпіонат світу. Обіцяю.
Діко, якщо хочеш грати професійно, годі соромитися того, ким ти є.
Гей, дивіться, це ж босоногі!
Ти маєш тренуватися, а решта прийде. Чи хотів би ти грати у футбольному клубі «Сантос»?
Йому лише п'ятнадцять. Він ніколи не покидав Бауру.
Такий стиль міг бути доречним у Сантос, але він не виведе тебе на міжнародний рівень.
Я не можу грати, як інші.
Що не можна грати у своєму стилі? Покажи, що відбувається, коли тобі стає духу прийняти самого себе.
Нехай тобі п'ятнадцять, та зараз ти представляєш всю велику націю.
Усі хочуть подивитися на його магічну гру.
Хлопці, так тримати!
Ти маєш надихнути команду повірити в себе. Настав час Пеле.
Не знаю, чи ми виграємо, але ми їм покажемо надзвичайну гру.
Пеле. Скоро у кінотеатрах.